Буряк, картопля, морква, цибуля, капуста – традиційні овочі для приготування однієї з найпопулярніших українських страв – борщу. Тому й попит на них постійний. Скільки коштує борщовий набір овочів на ринку у Тернополі, дізнавались журналісти Терену. Головний борщовий овоч – столовий буряк – обійдеться у п'ятнадцять гривень за кілограм, картоплю можна придбати від п'ятнадцяти до двадцяти гривень за кілограм. Стільки ж приблизно коштує й морква, ріпчаста цибуля від п'ятнадцяти гривень за кілограм, капуста від п'ятнадцяти, тоді як молоду капусту можна придбати від тридцяти і аж до ста гривень за кілограм. Загалом велику частину цих овочів вирощують на Тернопільщині, зокрема всю картоплю на ринку привозять із господарства нашої області. Інші борщові овочі також везуть із Миколаєва та Закарпаття. Ціни на ці овочі стабільні і протягом останніх тижнів не змінювалися, зазначають продавці. Зазвичай у зимовий сезон, якщо щось дорожчає чи дешевшає, то в межах п'яти гривень за кілограм. Попит на овочі постійний, кількість товару достатня, а борщ у тернопільських родинах готують постійно.
Так, я готую борщ. Не так часто, як би хотілося, але готую. Раз в тиждень, раз в два тижні.
Аналогічно.
Засмажка, буряк, капуста, картопля, цибуля.
Морква. І м'ясо.
Дехто має своє, а дехто мусить купувати, на жаль.
Так.
Раз в два тижні ми готуємо його. Може бути зелений. У мене син, наприклад, більше любить зелений борщ це на щавлі, а мій улюблений – це все-таки червоний, класичний, з квасолею, з м'яском, яке буде розварене. Ну і з таких секретів для приготування це до бурячка додати ложечку цукру і оцту для того, щоб він був максимально червоний. Це такий лайфхак. Звичайно, купуємо де в найближчих супермаркетах, магазинах, тому приблизно там і беремо.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.